Всім доброго ранку, друзі. Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, продовжуємо наші походи до лісу за білими грибками. Сьогодні у нас таке 8 жовтня, 9 годин 15 хвилин. Вибрались, маємо не так багато часу, десь приблизно 3 годинки можемо погуляти по лісі. Що попадеться нам? Дивіться в подальшому. Погода так собі у нас. Дощова, пасмурна така, туман. Ну, трошки потепліло. Тепліше. Вчора було тепліше і сьогодні. Зранку виходив, десь 7-8 градусів тепла. Так що для грибка ще нормально. Головне, щоб ті приморозки його не приглушили нам. Так, надіємося, що грибок може буде осінній. То що, друзі, всім гарного перегляду. Заварюйте чайок, а ми починаємо. Топка вже десь там впереді бігає. Так, друзі, нарешті. Я вже пройшов своїх 3 місця. І 3 місця пусті взагалі. Ходжу по лісі, то так, як таке враження, так якби хтось переді мною пройшов і всі гриби позбирав. Ні післяка ніякого, ні мухомора, нічого нема. І ось нарешті перший білячок попався. Ось такий білячок.
Опа. Ось такий білячок попався. Так, добренько. Рухаємося далі. Так, друзі, ось і другий грибок. Ось і другий грибок. Ось такий о білячок. Що, друзі, є знахідка. Білячки попалися. Йой-йой-йой-йой. Як це не хотілося чіпати. Подивіться, скільки дрібних грибків. І що, вони вже більше не виростуть. Мусимо забирати. Яй. Яй-яй-яй. Як не хотілося їх чіпати. <laughs> Ну, що поробиш? Оця сім'я якби виросла, це би було щось. Подивіться, які грибки. Гарненькі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. 8 штук. Так, ну що зробиш? Йдемо далі. Так, друзі, є 10-й грибок вже. Тих з тими маленькими 8. Одного ми знайшли, якраз це 10-й буде. І що, ще вони потепер і ще гризуться. Ще гризуть їх. Так, не густо сьогодні взагалі в лісі. Не знаю, як в подальшому буде. Подивимося. Подивимося по ситуації. Отакий у нас 10-й грибок. Що, друзяки, пройшовся я вже по цьому лісі, перейшов я на другу сторону вже. В другий ліс. Прогулявся, думав, що тут якісь опеньки є. Може, появляються. Глухо. Глухо взагалі.
Так. Не знаю, який на сьогодні результат буде, але <clears throat> результат невеличкий у нас. Мабуть, що буде. Ну, що поробиш. То і похолодання було таке нормальне. І вже грибок не так активно почав рости. Так, ну що, продовжуємо. Так, друзі, нарешті. Нарешті грибок. І то такий гарний грибок. Гарний грибочок такий. О. Фото на пам'ять. Опа. О. Я навіть не показав, як я вирвав його. О. Отакий грибочок. Так, це місце було гарне. Минулого року ми тут назбирували. Гарненько. Минулий рік то десь штук 40 ми тут в один момент назбирували. Що, такий грибок у нас попався. Так, друзі, хочу показати грибка, який вже росте цілий тиждень. Оцього, що я замітив. Точніше, вже не росте. Вже ніякий. О. В неділю на нього подивився вже. Такий був і так і залишився. Так, добренько. Так, друзі, знайшов одну калічку без вас. І тут вроді червонячок. Ось така калічка. Вже беремо все, що є в лісі. Так, ми сюди мусимо якось забратися. Вроді червонячок. Перший на сьогодні. Ой. Ну. Ой, який здоровий. Ой. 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 Перший на сьогодні червонячок. Фу. О, ось такий червонячок попався. Не густо взагалі в лісі. Так, все. Навіть післяка не видно. А, дивно, дивно. Треба пробувати їхати в високогір'я Карпат. Подивимося, може, в суботу спробуємо поїхати. Так, бо тут вже в низинах нема що робити майже. Так, добренько, продовжуємо. Так, друзі, ще козарик такий попався нам. Опа.
Отакий козарик. Що, друзі, в лісі так потемніло. Опустився туман знову. І, мабуть, що буде дощик скоро. Так, а я знайшов ще білячків двох. Як на диво. Туди на дальні місця я вже не йду. І часу нема, чесно говоря. Оба. О, ще такі два білячка попалися нам. Нема часу і толку ніякого нема. Грибків я вже більшу половину ділянки пройшов. А результат виділи самі. Не особо. Так. Ну що, вертаємося помаленьку додому. І ще як щось буде цікаве, буду вам показувати. Так, друзі, є ще білячок. Ось такий білячок попався нам. Ось такий білячок. Так, друзі, є ще білячок. Але який в нього стан, віддав, що ніякий. Ну, кусок відріжемо від нього. Кусок ми такий заберемо. Шапочка, мабуть, що добре буде. Ну, шапочка на сушку піде, а то залишаємо на розплодок. Ось так. Відкрили. Так, добре. Так, друзяки, ще червонячка знайшов такого. Подивіться, який гарненький. Думав, що я сам в лісі, а тут ще грибники є. Ось такий червонячок. Увага, друзяки, подивіться, що я ще знайшов. Такого красеня. Ти що, ти що? О, ти що? Подивіться. Це грибок. Це грибочок. О. Ну, ще під кінець такого грибка знайшли. Подивіться, який красивий. Який красивий. Так. Добренько.
Друзі, я почав цього грибка чистити, а цього я навіть не замітив. Дивіться, ще який. Я навіть його придавив трошки. Ось такі два грибка нам попалися. Так, друзі, є ще і червонячок попався. О. Ось такий червонячок. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання так собі, але, як то кажуть, головне не результат. Задоволення нам принесло трошки. Зарядилися на пару днів. Так що якось так. Вам, як завжди, бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.